Безкоштовний вайфай інтернет тепер і на площі перед Дружбою народів. Сергій любить відпочивати тут. Тепер, зізнається хлопець, з ноутбуком відпочинок став приємнішим та кориснішим.
Сівши на лавочку, можу зайти в інтернет, е, поспілкуватись е, з друзями, по- почитати листи, які я отримую. Ну, деякий час е, попрацювати в соціальних мережах, своєю почтою.
Свою першу онлайн-конференцію перед Дружбою проводить Валентина Жуковська. Президент ПАТ «Азот» ініціювала безкоштовну вайфай-зону. Тепер всі можливості безперешкодного спілкування демонструє на загал. На початку зустрічі скайпом зв'язується з міським головою. Сергій Одарич вітає всіх із новим досягненням. Потому Валентина Жуковська відповідає на запитання журналістів та жителів міста з різноманітних інтернет-ресурсів.
Я дуже рада, що проект відбувся. Сьогодні на площі можна робити багато роботи, познайомитися з останніми новинами, написати комусь e-mail, скажімо, поспілкуватися через скайп, скайп з друзями. І я впевнена, що це також прикмета нового інформаційного життя.
Незабаром в місті має з'явитися ще кілька вайфай-зон. Відтак спілкування в онлайн стане ще доступнішим. Юлія Кропива, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.